Так, друзі, привіт! Будемо розглядати далі книги з в'язочок, з коробочок. Це були книги, як я прийшов у в'язочках, а ще там були 4 коробочки. Я з них також там повибирав те, що можна було показати. Так, мається на увазі в нормальному більш-менш стані. А таке там підручники радянські, нецікаві, я їх навіть показувати не буду. І перша книжечка із такої серії «Подорожі, пригоди, фантастика», Жозеф Роні «По вогонь, печерний лев». Це видавництво «Молодь». Ну, відома серія з таким ось як компасом. У мене деяка кількість книг цих вже є. Мабуть, зо 5, зо 6 так точно буде в колекції. Трошки помальована дітьми вона. Також ще одна книга з цієї серії. Ось така «Білий прапор над Кефалонією», я так розумію. Ой-ой-ой. Тут книга значно постраждала, бо в неї повиривали, як бачите, сторінки. Ну, шкода, звісно. Так, Київ, радянський письменник, 72-й рік. Так, а значок схожий. Ну, ні, не з цієї серії, помиляюсь я. От, також тут от такі от якісь сліди від чогось. А, і тут повиривали. Ну, шкода книгу, але що ти поробиш? Так. Далі у нас іде Головко, твори. Ось така шкільна бібліотека, серія ще також видавництво «Молодь». Деякі книги у мене також є, деякі продавав. Ну, в цей стан, як бачите, дуже зачитаний уже. От, Головко. Головко. Недавно знаходив його п'ятитомник, здається. Головка. А тут хтось з книгою працював, щось відмічав. Ось така ось книга. Здається, 50-х років, бо немає тут інформації, вирвано як спереду, так і ззаду інформація. Ось така ось книга. Так, далі. Із морської бібліотеки «Слово про флот російський». Ось така ось книга. Яка вона за номером? Всі вони номерні, 58. Це вже 89-й рік. Сімферополь Таврія видавала. Ілюстрації присутні. Ось така ось книга. Так, далі. Знову серійна, трошки грязна. Таку, здається, вже і знаходив я.
Таку знаходив. Веселка. 1990 рік, Київ. Ось присутні такі ось печаті, ціла куча. О, тут також сміття якесь. От. Ну, книги з макулатури, що ти зробиш? Не з магазину. Є нюанси ось такі. Забруднення, потертості, вирвані сторінки. По-різному буває. Так. Так, знаходив я таку книгу. До речі, цікаво, що Веселка. Я от недавно був дивився, там щось читав про видавництво. Вдумайтесь тільки в цю цифру. Видавництво Веселка за радянський, ну, за період свого існування, вона була заснована в 34-му році. Було видано більше 10 тисяч найменувань різних книг загальним тиражом 1 мільярд 300 мільйонів екземплярів. Ось такі ось цифри. А взагалі книг в радянський час, здається, там якісь такі цифри видано чуть ли не там декілька, не мільярдів даже, друзі, а якихось там трильйонів, чесне слово. От, це я також колись дивився, так побачив значок і, думаю, розповім вам таку інформацію. Дуже багато книг видавалося. Так, що цікаво, попалось дві однакових книги. І що цікаво, в мене є ще й третя. Я <laughs> колись знаходив, от, забирав. Ось така ось тайна тибетської медицини. Наскільки вона підходить нам, я не знаю. От, тут точки різні, все. От Юрій Стадничук про Тибет розказував, було, виходило відео. Хто не дивився, можете подивитися. Тибет без прикрас. Він там свою думку висловлює про цей регіон. Ось так, будь ласка. Так, далі. Ясновидіння, господи. Знову якась така езотерика. Так, це у нас якесь видання, перевидання, яке було видане в 1914 році. Ну, є люди, цікавляться такою літературою досі. Книга для читання по ботаніці. Попадалась мені і відправляв я. В гіршому стані, пам'ятаю, була, ця в кращому стані. Ось так. Так, зараз підготую. Ага, достаю ще. Ой-ой-ой, тут рукою, щоб не завалилось все, що я тут понаскладав. Так, далі у нас ідуть, друзі, актуальна тема. На зараз осінь уже гриби, опеньки, маслята. Ось книжечка саме про гриби, за грибами.
Який це рік видання? Це Харків прапор, 74-й рік. Ну, з грибами треба, друзі, обережно. Наприклад, в Харківській області і не походиш ти, заборонено відвідувати ліс, наскільки я знаю, тому що небезпечно. Так. Далі. Жбан вина. Така ось книга. Цікаво. Радянський письменник. Видання. Так. Автор. Ага, переклад з української мови. Ну, що ти будеш робити? 76-й рік. Жбан вина. Це щось якісь легенди. Ну, цікаво, цікава книга. Щось про гуцулів. Тут, бачите, так, по легендам. Аж 23 легенди. 30 тисяч наклад, невеликий. Також є такі замальовки. Ну, цікава книга. Шкода тільки, що от, переклад. Так, дивимось. Дипломатія Петра І. Така ось книга. Молчанова. Так, дуже багато тут ілюстрацій різноманітних. Дуже багато. Ну, така вже 86-й рік, друге видання. Так, хтось Петром цікавився. Ще одна книга така широкоформатна, велика, бібліотечна. Також про нього. Його час. Так. Ось така. Так, далі дивимось. Вам, дорогі жіночки, скільки ж їх видали, цих книжок про жіночок? Я, мабуть, уже Житомир, 94-й рік. Це різноманітні поради. Я таких уже дві книги продавав. От. І попадаються вони, і попадаються. Ось так. Також, друзі, далі беру от ось така книга. Серебряна вода. Щось таке, не знаю. Так. 500 питань по техніці безпеки в будівництві. Ну, всі ці правила писані, як то кажуть, кров'ю, друзі, тому що 74-й рік. Ну, я думаю, це все актуально, правила безпеки на будівництві, тому що всі випадки, які там нещасні Вони всі описані давним-давно. І як це всього не допустити, проконтролювати. Це більше так для організації роботи, для прораба. Так, дивимось. Знаходив я, пам'ятаєте, там в мішках ще такі ось книги. Покажу я їх. Деяку кількість забрали в мене за того короткого відео навіть. От, а дещо залишилось тут у мене в мішку. Я їх вирішив показати. Ось такі книги. 45, друзі, в мене забрали. 45 книг таких в мене такого плана покетбуків ось цих придбали. Онучка для бабусі придбала. Також така ось книга. От. Але це, я ж кажу, це я відклав ще з тих мішечків, там, де в поганому стані книги були. Так, давайте далі дивитися. Так, далі у нас іде така Лермонтова поема. Також часто знаходжу її. Так, книга за книгою, така дитяча. Метелиця і Сашко. Видавництво «Дитяча література». Ну, це серія така виходила. Далі «Хатинка в морі» Валерія Іваненко. Але я вже її відкривав. Є тут, на жаль, недолік. А недолік такий, що тут ось не хватає, не знаю скільки сторінок. Останній така в'язочка в блокі втрачена, на жаль. Хоча малюнки тут цікаві. Все рівно заберу цю книгу, навіть з таким недоліком. Тому що тут, о, бачите, вилітає. Тому що тут, я так розумію, ідуть оповідання. Так, оповідання, бачите? І немає 34 з 28 Оленятко, останнього немає, а всі інші є. Так що можна забрати. Хай буде книжечка цікава. Так. Далі, «Вглуб поговорки». Також зустрічав я вже таку книгу. Так. Дмитро Біленкін. «Шляхи розуму». Знов веселка. Так, це у нас науково-художня книга. 87-й рік. Художник Борис Волков. Угу.
Парадокси кам'яного віку. Ну, щось таке для дітей. Кілька попереджень. Можливо, щось з історії, науки і так далі. Так. Далі художня різьба по дереву, кістці і рогу. Також попадалась мені декілька разів уже ця книга. Ну, якби вона попала в руки, які потрібно, я думаю, хто цим займається, то для нього ця книга була б дуже цінна. Так, Іван Кочерга. Це у нас нарис життя і творчості. Іван Кочерга. Виходила така серія. Це у нас Дніпро, 81 рік. Так, цікава зоовікторина. Ось так. Щось про тварин. Київ, 1969 рік. Так, оце мене здивувала книга. Так, Ошо. Медитація і екстаза, істинний мудрець. Ось так. Искусство экстаза. А ну там хоч фотографій ніяких нема. А то зараз тут всі будуть в екстазі зразу. Так. Так, трохи розклеюється вона, бо вона така клеєна. 93-й, 76-му році видавалась вона. А це вже, ну, такої ще, друзі, що-що, а такої не зустрічав. 20 тисяч тираж. Наклад. Йога. ЛСД. Ух ти. Веселі. Сексуальна енергія. Ну, книга така. Я вам скажу. <laughs> Для любителів. Так. Харківщина заповідна. Тут у нас, я думаю, багато місць вже й нема. Стерто з лиця землі. А це от в самому місті Саржин Яр. Скільки я разів тут воду набирав, як студентом був. Мабуть, з 1000 разів. От. Ходили ми туди на Саржин Яр, набирали воду. І зараз даний комплекс Саржин Яр, не пам'ятаю, в якому році був реставрований, десь в 18-му, в 19-му. От. Повністю реставрований, там велодоріжки поробили і так далі, і так далі. Так, прапор 87-й. Ну, а це у нас, забув, Шаровка чи як, там оцей замок. Також він в такому стані, зараз там уже плачевному. Так, катастрофи в морських глибинах. Нарус Бай. Що це таке?
Ух ти, судостроєння, 82-й рік. І що це за катастрофи? Так. Ага, підводні лодки, які загинули в результаті аварій в період по настоящее время. Ага. Цікаво. США, США, Англія. Ага. Що цікаво, всі країни написані, а радянських, звісно ж, ні одна лодка ніколи не потонула, не поламалась. Ні. Ось так. Ось така однобока інформація. Так, далі йде довідник радіолюбителя. Ось такий пошарпаний трошки. Хтось користувався, закладка тут. Довідник радіолюбителя. Піде на OLX, там повисить, може, комусь і знадобиться. Зазвичай я там таку літературу продаю. Ой, вибачте, вибачте. Вибачте, задів таки штатив. Задів штатив. Поки доставав книги. Зараз буде, як то кажуть, музична пауза. Музична пауза, друзі. Так, дивимось. Оп! І тут у нас іде основи музичної грамоти. Ось так. Основи музичної грамоти. Радянський композитор. Хто музикою, може, займається. 1960 рік, видання друге. Олена Андрієва. Думаю, що не часта книга. Думаю, не часта. Далі дивіться, школа ігри на фортепіано. Уже так хтось реставрував. Вона зазвичай йде. Зараз я так оці в сторону. Зазвичай дані книги вони йдуть такі в м'якій обкладинці, а тут хтось реставрував, зробив уже тверду. 1970 рік. От, я ж кажу, це література спеціалізована. Хто полюбляє вчиться, наприклад, музиці, фортепіано планує грати або грає, або якимось, можливо, вчителем працює, йому буде корисна така література. Так, пісні, радіо, кіно і телебачення. Тут виходила така серія, от музика 80-81 рік. І тут пісні і ноти до них. Покажу, щоб було й таке. Так, далі без палітурки. Хрестоматія Педагогічного репертуару для фортепіано. Без палітурки, але то не страшне. Основне, що є всі сторінки. 75-й рік. Далі ось так хтось оформив. Хрестоматія педагогічного репертуара перший клас. То у нас другий, а це у нас перший. І пішло. Хтось так зробив, щоб зберегти. Втрачена була, видно, палітурка. Так, фортепіано, другий клас. Фортепіано, другий клас. Так, також рік. Це все 70-ті роки, 76-й. От не фокусується. 76-й. Так, 76-й рік. Фортепіано. Я продавав самовчителі на гітарі різні, також там солфеджіо якісь там різні, ну, я не розбираюсь. Етюди, випуск 2, 6 клас. Так, хтось вчився грати. Або був вчителем, наприклад, бо ось є такі підписи. П'єси, випуск 1, 6 клас. От. Так, далі фортепіано, то другий клас був, а це перший. Також вже реставрований, також вже в твердій такій палітурці. 74-й рік. Ага, тут з втратами. Так, третій клас, але ось тут, я думаю, декілька сторінок не хватає. Хтось, бачите, як працював. Хтось працював. Пісні різні. Угу. Ось така от. Три класи гри. Так. Це 60 легких фортепіанних п'єс для починаючих. 61 рік взагалі. Цікаво. Хрестоматія, п'ятий клас. І ось така ось книга. Не знаю, як гарно перевести. Німецькою, здається, Джерні, щось таке. О. Чи польською школа біглощі. Мабуть, все-таки польська. Школа біглості.
Ага, польський, так, ось польський, я додивився, польський. Ну, ось така музична пауза, друзі. Можливо, у когось є знайомі, можливо, хтось сам займається. Тому що мені, в принципі, то дані книги, я їх взяв для того, щоб на продаж. Мені я не займаюсь музикою. Так. Київ, 1975 рік. Ліки навколо нас. 75 рік. Так, Кархут. Ну, ага, тут є зображення і такі кольорові, достатньо багато. Достатньо багато. Ліки навколо нас, друзі. Так. Далі. Курс епідеміології. Медгіз, 58 рік. Пробував я виставляти такі книги, ви знаєте, був я якось знаходив. Не вдалося мені ні одної реалізувати. 58 рік. Можливо, інформація вже не актуальна. Або просто не знайшли книги свого власника. Ну, ось такий ось курс епідеміології. Так, далі. Глина. Отак. Будівництво, медицина, це як її приміняти. Це вже навіть якась більш сучасна, де вона тут взялась. 2015 рік. Отак. Про глину все. Цікаво. Так. Також там у в'язочках попалися ось такі ось. Ой-ой-ой, це я вже собі відібрав, тому що є в мене список «Вокруг света». Забираю я також цей журнал. От, тут порядка, мабуть, ну, 20 так точно журналів. От, в мене є список, і я подивився, яких в мене нема, і відібрав, от, заберу ось це все. У мене є коробочка, куди я це все складаю. Хай лежить. От, я його не читав, так, деколи переглядав, але вирішив, що буду забирати даний журнал для себе. Так. Початкова школа, 93-й вже рік. Гарно оформлений такий журнал. От один випуск. Ох ти. А тут серед журналів дореволюційна, мабуть, частинка книги. Кратко. Так, це якась релігійна книга, частинка вирвана, чи Біблія, чи псалтир якийсь.
Ну, старенький, бо подумай, видать. Тому що навіть ще на старо цьому слов'янській мові. Один. Бачите, це хтось десь вирвав для чогось. Ось так буває серед, бачите, таких от початкова школа 2, початкова школа 1, 93 рік. Серед таких ось журнальчиків попався ось такий кусочок історії. Ось так. Так, далі. Сучасна українська кухня. Так, попадалась мені вже декілька раз. Видання четверте, 81 рік, техніка. Ось так. Так, друзі, добре, на цьому буду завершувати, мабуть, відео. А ще на кінець покажу ось. Ой-ой-ой, важко. Покажу ось такий ось неповний. Це мав би бути восьмитомник Шишков. Восьмитомник мав би бути. Присутні тут третій, восьмий, другий, п'ятий, сьомий і шостий. Не хватає першого, четвертого тому. Також вони такі, як ото був у мене перед цим, я показував Цвейг, трохи покручені, так і ці трошки покручені книги. Лежали в коробочці. Вони лежали в коробочці. Ну, це Угрюм ріка. Щось він там чи Распутін. А, Пугачов, про Пугачова. Ємелян Пугачов, я перепутав, вибачте. О, дивіться. Ось такі календарики. 92-й рік. Ось так. Добре. На цій ноті такій завершую відео. Кому якісь книги сподобались, номер в описі до каналу. От, до нових зустрічей, друзі!